Так, ми з Віталіком, помахай привіт.
Привіт.
Ми почали робити таку свою гру. Таку от настольну. От захотілося нам зробити таку гру, тому що я колись багато по магазинах ходив, а іменно простенької такої якоїсь, щоб ходити не мог. От ми олівцем вже намалювали. Ось придумали правила навіть. Правила, що буде, значить, пропуск хода там один колір, ще раз ходити інший колір, три кроки назад це буде якийсь там інший колір. Що там ще у нас? Якийсь ще колір буде три кроки вперед. Як червона стрілочка це буде. Ой, зелена стрілочка це буде, наприклад, зрізати дорогу. Отут, от, наприклад, намальовано. Тут я вже почав малювати, тут ми дорогу зрізуємо. Так? Якщо стали сюди, то нам не треба цілу петлю. Ну, це звичайне правило. Нам не треба цілу петлю йти, ми от сюди. Як стали сюди, то зріжемо. А якщо станемо сюди, цей кружочок і ця стрілочка будуть червоними. Тобто ми, якщо сюди от випаде нам кубиком кинемо, станемо сюди, і нам треба буде вже ходити назад. І от такі приблизно, такі простенькі правила. І буде така прикольна гра. Тут буде старт, тут буде десь в куточку фініш. Ось я буду по чуть-чуть замалюю, знову трошки зніму. Класно буде, правда, Віталій?
Так.
Ура!